За останні півроку на забезпечення обороноздатності Сумщини, укріплення кордонів області та облаштування захисних укриттів спрямували понад 2,6 мільярди гривень. За словами голови ОВА, за 8 років, починаючи із 2014 року, на ці ж потреби по області загалом виділили близько 15 мільйонів.
За 6 місяців ми витратили на підтримку Збройних сил, укріплення, фортифікаційні споруди понад 2 мільярди в цьому році. Левова частка пішла на захисні споруди, надати можливість нашим Збройним силам, нашим підрозділам, в тому числі територіальної оборони нашим, сьогодні виконувати завдання надійно.
Артилерійські обстріли прикордоння, авіаційні, ракетні удари та ворожі ДРГ. Це голова ОВА назвав основними загрозами для Сумщини. Говорить, серед основних завдань, над якими працюють спільно із військовими, це посилення оборонного комплексу та захист населення.
Ми її значно збільшили потенціал і можливості протиповітряної оборони. У нас сьогодні є підрозділ, у нас сьогодні є зброя, у нас є система управління і тактика застосування цієї системи. Ми покращили систему оповіщення, були недоліки. Чуєте, як часто вона лунає, тому що взагалі-то джерела цієї інформації щодо прийняття рішення про оповіщення збільшили в десятки разів.
У північних районах області вирішили створити додаткові добровольчі формування.
Добилися, за моєю доповіддю, формування ще 3 добровольчих формувань. Добровольчих формувань в північній частині області. І зараз вони йдуть, але не завжди певні керівники йдуть на матеріально-фінансове забезпечення, рахують копійку, що це може хтось інший зробить. Ну, я думаю, що ми переконаємо і цих. Їх небагато, але вони, на жаль, є.
Наприкінці жовтня на будівництво фортифікаційних споруд у Сумській області із резервного фонду державного бюджету виділили понад 108 мільйонів гривень, говорять в ОВА. Зараз триває підготовчий етап до виконання робіт.
Для того, щоб оборона у нас була більш стійка, більш ефективна. Для цього мають бути і відповідна кількість, протяжність фортифікаційних споруд. Це стосується, задачу поставив керівникам військових районних адміністрацій, керівнику військової адміністрації міста Суми. Ведемо сучасну війну. І підсилення з боку ворога може бути здійснено досить оперативно і мобільно. І ми маємо бути готовими до цих викликів.
Новини СТС.